У Кропивницькому батьків маленьких пацієнтів обурив жахливий стан укриття в підвалі міської лікарні. Приміщення без ремонту, пил, комунікаційні мережі над головою, відсутність санвузлів та вентиляційних каналів, облаштованих ліжко-місць, а також протерміновані ліки. І це на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Подивіться.
Туалет. Ви бачили, який біотуалет? Відро.
Це відео зняли батьки маленьких пацієнтів, що перебували в центральній міській лікарні Кропивницького. Тоді росіяни саме масово атакували місто. Окрім жахливого стану укриття медзакладу, там виявили ще й протерміновані ліки. Наша знімальна група теж відвідала укриття цієї лікарні. Пил, відсутність вентиляційних каналів та мінімум зручностей. Неприємне враження стан сховища справив і на відвідувачів, яким довелось перебувати тут під час повітряної тривоги.
Пилюка в першу очередь буде. Тут хоча б известью пошпаклевать. Та капець, якщо не ругаться. Ну, я не знаю, це лікарня, мені кажеться, таке приміщення должно даже було бути обладнання без війни. Ну, мало ли що.
Звісно, має бути обладнане. Має обладнане і другим виходом, і спеціальними цими, і щоб водичка була. Звісно, має бути обладнане.
Медзаклад розрахований на двісті п'ятдесят п'ять пацієнтів, як дітей, так і дорослих. Однак у сховищі лише шість ліжок та з кілька десятків місць для сидіння. І це на четвертому році повномасштабної війни.
Тут є місця для сидіння і частково для лежання там облаштовані. Можуть перебувати тяжкохворі пацієнти. Розміщено місця для діток, для дорослих, кисневі концентратори. Також є місця для сидіння, є шансовий інструмент, вогнегасники, набір посуду, теплих ковдр, вода питна технічна також тут. Маємо в наявності в укритті біотуалети в приміщенні, ну, для потребностей.
Інформацію про зіпсовані медикаменти, які виявили батьки, персонал установи заперечує.
Ні, цього неможливо бути в лікувальному закладі, цього взагалі не може бути, тому що ми тримаємо це під постійним контролем. Ну, ми стараємося використовувати і закуповувати необхідну кількість, щоб у нас не було залишків. Зараз ми тримаємо це постійно. Це наша робота.
Усі недоліки облаштування укриття керівництво закладу визнає і має намір виправити від доступності до комунікацій.
По-перше, дуже похило, і по-друге, Е, Тут повинна, треба так зробити, щоб каталкою, коляскою люди сюди потрапляли.
Зараз у лікарні чекають на підготовку проєктно-кошторисної документації. Її розробляють уже вдруге, бо спершу фахівці не врахували специфіку медичного закладу.
Ми про цю проблему знаємо. Правильні, ну, об'єктивно кажучи, зауваження слушні. Ми сьогодні виділили кошти на нову проєктно-кошторисну документацію, узгоджену з управлінням, з керівництвом міста, і ми зараз в цьому процесі.
Орієнтовна сума, необхідна для капітального ремонту приміщення – тридцять мільйонів гривень. І за наявності коштів, як запевнило керівництво нашу знімальну групу, вже через три місяці сховище матиме зовсім інший вигляд. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.